Треба погоджуватися з тими умовами, треба віддати, аби вони нас не чіпали. В моїх видіннях, якщо ми будемо погоджуватися на ті умови, які нам дають, ми втратимо всю країну, ми станемо країною Освенцим. Там була неймовірна подія, яку хотілося б розказати. Поле вижжене, чорне поле, і над нами чорне небо. І тоді Бог сказав, довго чекав, щоб ви не тільки до мене волали, не тільки від мене чекали, що я для вас зроблю.
Чи бачите ви мир у найближчому майбутньому? Ура! Нарешті! А я все чекаю, коли Трамп із Путіном взагалі посваряться. Це трапиться?
Трамп не очнувся, на жаль, чи на добро, його просто змусили. Чи уб'ють Трампа? Кажу, на жаль, ні. І з нього не будуть робити мученика. А посадити можуть. Зараз ті часи, останні часи, іде підготовка. І сказав, що якщо знайдеться 10 праведних людей, він пробачить, вони прийдуть. Вони прийдуть до вас додому, заберуть ваш бізнес, вони вб'ють, не просто вб'ють, вони будуть довго вас знищувати. І тепер подумайте, чи ми готові погоджуватися на це? Я ні. А ви?
Мій світ перший метафізичний.
Практикум «Мій найкращий рік» – ваш особистий провідник до щасливого життя. Ми розкриємо, які сфери вашого життя пов'язані із вашим персональним планетарним роком, навчимося розраховувати його та налагоджувати гармонійні стосунки із планетою-покровителем. Ви отримаєте ефективні техніки гармонізації, щоб створювати життя без перешкод. Усі деталі у моєму телеграм-каналі «Саморозвиток». Посилання в описі до цього відео. Епоха турбулентності та швидких змін вимагає від нас здатності передбачати та адаптуватися. І сьогодні ми звертаємося до унікального дару ясновидиці Олександри, щоб отримати більш чітке уявлення про те, що на нас чекає. За допомогою її особливого бачення ми спробуємо розібратися в лабіринті політичних інтриг і виявити ключові тенденції, які визначатимуть наше майбутнє. Привіт, привіт, радіємо, що ви з нами.
Доброго дня. Рада знову вітати вас всіх на каналі «Мій світ».
З величезним нетерпінням усі вас чекали і чекали, звичайно, почути, які загальні картини майбутнього розгорнулися у вашому ясновидінні.
Ну, як завжди, перед кожним ефіром я звертаюся до Бога, до самого сущого, що треба передати людям, що людям потрібно знати і що для цього треба робити. Бо дуже багато пророцтв передають різні мас-медіа, різні покоління, різні пророки, і вони гласять від імені Бога.
Хочу звернутися до того, що ті пророцтва, які приходять для людей, це не для того, щоб злякати людей, а для того, щоб дати можливість цим людям пробудитися, саме пробудитися. І тому, коли ми чогось боїмося, ми починаємо ховатися, або там запасати харчі, або думати, де же нам заховатися. А на самом деле нам потрібно просто почати пробуждатися, розуміти сенс цього життя. І, до речі, хочу зразу порадити книжечку про в пошуках сенсу життя Віктора Франкла. Коли ми з групою їздили в сам Освенцим і працювали там, якраз після цього одна з учениць подарила мені книжечку цю і каже: Саш, хочу, щоб ви ознайомилися, щоб ще глибше ми могли зрозуміти там, де ми були. Бо там була неймовірна подія, яку хотілося б розказати людям, що з нами відбувається. І оця книжечка якраз говорить знаменитий психолог Віктор Франкл, вона така ручна книжечка, карманна, і він якраз хотів показати, він якраз починає з того, що я не хочу розповідати про всі жахи, які ми пройшли тут в концлагері. Але я хочу показати акцент на те, що навіть там, де це неможливо, ми шукаємо красу, ми шукаємо сенс життя, навіть якщо його там немає. До речі, со всіми тими пророцтвами Бог до нас в черепушечку так стучить. Для чого? Він хоче не залякати нас, Він хоче нас пробудити. І, до речі, один із пророцтв, який він мені показав, зрозуміти до кінця. І розуміння приходить до того, що це відбудеться не так швидко, але буде дуже залежати від того, як кожен із нас буде робити вибір і який буде робити вибір. І пророцтво відбулося таким чином. Мені приснилося зразу між сном і яв'ю було видіння. Оказалося на полі. Поле вижжене, чорне поле, і над нами чорне небо, але десь там сонце, яке якась інша планета, ніби як сонце затемнення, але десь маленьке-маленьке сяйво, розуміння, що сонце все ж таки є, лишається. І у мене почала звертатися до Бога і казати: Боже, що ж нам робити, як нам жити? Все знищено довкола нас. Поле – це як символ того, що нема що їсти, нема за що схватитися. Мало того, немає Бога, який допоможе розібратися. Він ніби пробудить в нас бачення, куди нам йти. І я ходила з одну сторону, другу, і я бачила це безмежне чорне вижжене поле, нічого навкруги, нема природи, нема людей. Так лячно і подумала, а що ж робити? А потім я подумала, а ми почнемо з себе. Ми почнемо з Віктором зараз, отут, візьмемо маленький клаптик. Ми Ми почнемо створювати якесь іскусственне світло, яке буде як продовження Бога, і ми почнемо створювати малесенький свій мир. І ми почали разом з родиною створювати свій мікроклімат. А люди такі, як ми, десь шукали, і вони бачили здалеку, що десь сяє світло, світло від почали створювати. І люди почали приходити, а чи можна для вас так само будемо створювати свій світ, бо немає ніде куди піти, нема де допомоги отримати. Ми казали, звісно, можемо, ми вас навчимо, давайте разом буде веселіше, не так страшно. І коли ми почали створювати цю ділянку, людей становилося більше і більше, але ми розуміли, щоб щось зростало, треба сонце, треба вода, але нічого не було. І тоді я сказала, але ж Бог нам дав разум, ми можемо із-під достати воду, ми можемо орошити свої поля, ми можемо створити іскусственний істочник временно, поки вийде сонце, і ми зможемо зрощувати те, що можливо, бо він в нас посіяв, є зерна, їх треба проростити. І ми почали це створювати. І, знаєте, так, вроді як ніхто не вірив, але так хотіла вірити, і ми почали це все робити. І о чудо, коли ми практично створили свій, ніби іскусственний світ, сонце почало виходити. І тоді Бог сказав, довго чекав, щоб ви не тільки до мене волали, не тільки від мене чекали, що я для вас зроблю. Я дуже хотів, щоб ви повірили спочатку в себе, щоб ви змогли хоча б щось зробити, а я з задоволенням допоможу вам створювати далі ваше життя. І Бог в цьому напрямку, Він показав як символ, що ми можемо бути, ми можемо створювати, ми як можемо знищувати, ми можемо і створювати. І Він готов іти назустріч к нам, але при умові, що ми візьмемо відповідальність в свої руки. І зараз всі ці пророцтва, які звучать, які давним-давно були сказані, передані людям для того, щоб люди пам'ятали. Бог хотів сказати, щоб вони не чекали суда Божого як такового, як вони, що будуть вони готові. Це не відбудеться в один день. Це ніби як тріщина, яка в землі образовується і медленно розширяється. І тому він питався донести, щоб люди змінювались зсередини, щоб вони розуміли основні принципи. І якщо вони будуть слідувати, неважливо, коли це прийде, суд Божий, ти будеш жити праведно, і завдяки цьому Бог дасть можливість тобі, твоїй родині піти далі і створювати своє яскраве життя. Тому в цьому плані він дуже багато питається нам давати підсказок через гарні фільми, через гарні книги, через якісь пророчества, через в ту ж саму Біблію, якісь як Те, що вже відбувалося, аналоги того, на що треба звернути увагу. Ви зависли?
Звук іде, ви зависли, але ми вас чуємо. <laughs> Сьогодні в нас надзвичайний потужний ефір, друзі. Саме так відбувається в ті моменти, коли ми з гостями говоримо про надзвичайно важливі речі. І тим паче ми з Олександрою сьогодні домовилися про темних поговорити, як від них захиститися. І насправді вони вже чують, що ми будемо давати вам рекомендації і рецепти.
Recording in progress.
Хтось, Оксана, нам не дають сьогодні передачу зняти. Вперше так сильно.
Мене вже мурашить, сьогодні буде щось дуже потужне передано, воно вже передається, адже ваше вступне слово надзвичайно важливе, бо насправді, так, секунду, запис іде. Насправді дуже багато вчень і ведичних вчень пояснюють людині, що вона має встигнути за життя підготувати себе до переходу в інші світи, тому що в якому стані розуму, ментальному, емоційному ви будете покидати це тіло, це буде впливати безпосередньо, де ви опинитеся потім. І насправді ми минулого разу говорили про порчу, оголосили, що ми можемо такий ефір провести. Дуже багато різних запитів людей писали нам. І знаєте, там був такий цікавий коментар. Одна жінка пише, каже, я вже в старшому віці, я знаю, що щось там не те, мені це треба вирішити, бо я знаю, що це перейде зі мною в наступні мої втілення, мені треба від цього відв'язатися. Тому, друзі, будь ласка, залишайтеся до кінця, якщо вищі сили переможуть темні сили, ми зможемо це зняти і дати вам максимум інформації. Дякую, Олександру, за це послання від Творця, адже воно насправді важливе, бо є така категорія людей, які реально всього бояться, все ховаються, там консервочки собі запаслися. А є інша категорія людей, це наші глядачі, які розуміють, ага, так, мені треба побільше дізнатися в цьому світі, до цього переходу, змінити себе, попрацювати зі своїми темними якостями душі, темними якостями его, замінити їх на світлі, і тоді все буде прекрасно. Тому, друзі, ви саме тут, саме зараз і максимально поширюйте це відео, адже воно важливо для кожного, хто його дивиться. Мир в Україні здається недосяжним у найближчому майбутньому. Міністр оборони Німеччини Пісторіус. Надія на швидке перемир'я, зокрема до Великодня, зараз практично відсутня. Ситуація на фронті загострюється, ракетні удари по мирних містах не припиняються. Ідея про часткове перемир'я не реалізована. І, до речі, ми про це попереджали, Олександра казала, як це буде виглядати, і так це сталося. І щодо народу, який прокидає Трампа, пам'ятаєте, я згадую наші ефіри попередні. Ми казали, люди, піднімайтеся, українці в Америці, піднімайте своїх друзів-американців, бо це буде капець, якщо ви не підніметеся. Одразу, здається, через кілька тижнів чи через місяць це все почало відбуватися, на щастя. Тому, бачите, ми впливаємо на формування нашого майбутнього. Це дуже важливо те, що Олександра сказала, прокидайтеся. Чи бачите ви мир у найближчому майбутньому?
Бог так і сказав, після того, як заквітнуть дерева Весною в Києві, наступ на Київ закінчиться і чи переміститься на юг нашої країни, і через 3,5 роки війна закінчиться. Весною зараз, я не можу наразі вам сказати, коли саме весною, але буде якийсь такий масивний толчок, який допоможе нам все ж таки схилити терези на нашу перемогу. Наразі зараз Бог мені не показує. Можливо, для того, щоб ми не чекали, а все ж таки прокинулися. Можливо, що ми повинні йому показати, що ми, несмотря ні на що, і самі хочемо відвоювати своє життя, свою культуру, свою землю. Можливо, розумієте, зараз дуже, дуже погані під час війни приймають закони, дуже погані, не для нашої країни. Значить, а ми мовчимо. Нам наразі зараз не до цього. І розумієте, і отут якраз показатель, ми що хочемо? Ми хочемо повного знищення, чи все ж таки ми хочемо порятунку? І ми повинні успівати на всіх фронтах, і внутрішні, і зовнішні, боротися, щоб показати Богу, що ми варті, варті своєї землі, варті свого коріння. І треба просто боротися. І дуже тяжко, всім зараз тяжко. І я кажу, що ви не думаєте, мені всі кажуть, вам хорошо, ви позитивна, ви там з Богом говорите на одній нозі, вам добре. Я кажу, ну хто сказав, що мені добре? Я живу в тому же соціумі, у мене є діти, я так само волнуюся, переживаю, але я собі кажу, ти все, Саша, зробила для того, щоб перемога була. От я лягаю спати і кажу, ти сьогодні все зробила? Я кажу, сьогодні все. Навіть коли літять шахеди або прилітають кінжали, бо через нас якраз літять на Київ, де наші діти зараз в Києві. І ясна річ, ми прокидаємося, ми починаємо втручатися, включатися і чуємо, як ППО там збили, там, і думаємо, ну все, нарешті можна далі лягати спати. Тому я собі кажу, ти зробила все, все, лягай спати.
Друзі, зосереджуємося на реальних діях, на підтримці армії, волонтерстві, на інших способах допомоги Україні. Я нагадаю, що Академія духовного просвітлення, яку очолюють Хорс і Олександра, приймають благодійні внески для Збройних сил України. Карта в описі до цього відео. Олександрочка, я дуже дякую вам, дякуємо Хорсу, дякую кожному глядачу, який донатить. Кілька слів, що нам зараз найнеобхідніше, на що ми збираємо.
Ми постійно збираємо і дрони, приходиться хлопцям дуже часто ремонтувати машини, вони потребують, бо у них є вилазки. Навіть є, де ми в Запоріжжі зараз у нас є, де хлопці собі приміщення, в якому вони живуть, там газ, проводка, розумієте, вроді такі битові речі, але де ж нам хлопцям гріться, де ж їм відбувати до того, як робити свою роботу. Тому основна, звісно, йде на потреби – це дрони, це тепловізори, це якісь антени, камікадзе, все те, що знищує ворога. Це основне, що є. Але там є і те, що потрібно чиніть, крутіть, вертіть, теж дуже потребують. Тому дякую всім, всім, всім дякую. Кожного разу, коли нам ідуть подяки, я кажу, це не нам, це людям, які нам вірять і через яких ми можемо вам всім допомагати, в тому числі допомагати собі.
Я починаю з цитування Трампа, тому що вперше він звернувся до Росії без апеляції до України. Росія має почати діяти. Занадто багато людей гинуть, тисячі на тиждень. Трамп установив Путіну крайній термін до кінця квітня для досягнення перемир'я в Україні. За даними преси, якщо до кінця квітня сторони не домовляться про припинення бойових дій, то адміністрація США готова запровадити нові санкції для Росії. Ура! Нарешті! А я все чекаю, коли Трамп із Путіном взагалі посваряться. Це взагалі колись можливо? Це трапиться?
Можливо, звісно, ми стараємося робити все це можливе, щоб це відбулося, але він би сам ніколи з ним не посварився, якби не американський народ. Тому єдиний рычаг влияния на Трампа – це якраз його народ, який його ізбрав з очікуванням якійсь його політичної сили, волі, що він зможе надавити. Але знаєте як, те, що ми можемо думати, те, що є насправді, отлічається. Нарешті американський народ це побачив воочию. І завдяки тому, що народ почав вставати, і це для них благо, тому що вони вже почали розуміти, що їм придеться платити так само, як і Росії. А не хочеться платити своїм поколінням. І тому ми, звісно, дуже сподіваємося, що вони посваряться, але ж питання зараз не про Путіна і Трампа, а про народи. І тому голова, звісно, править, але більше править народ. І тому закликаю весь народ, народ всієї землі розуміти, що зараз ті часи, останні часи, які якраз іде підготовка до того, що ми перейдемо в іншу реальність. Реальність не там, де нас вбивають, а реальність там, як ми будемо жити, що ми будемо створювати. І від того, які цінності зараз ми виставимо, те й буде нас чекати. До речі, є аналог того, коли Бог знищив вже Содома і Гомора. Є і відомо, як, чому і Бог давав їм врятуватися. І сказав, що якщо знайдеться 10 праведних людей, він пробачить всі гріхи, які робив цей народ. Але знайшовся тільки один, єдиний. І тому єдине, що можна було, треба було показательно знищити все те, що, на самом деле, знаєте, як говорять, Бог не нищить. Він дає можливість те, що ізлучають люди, народ, воно повертається до них. І вони захлинаються тими гріхами, які самі випромінювали. Тому, в принципі, що треба бути світлою людиною, доброю людиною, Повинні бути морально-етичні цінності. І якщо ти навіть якісь помилки робиш, але не свідомо, Бог це пробачає, не те, що Бог пробачає, Він розуміє, що ми стараємося, ми змінюємося, і Він допомагає нам всіми всілякими можливостями. І тому зараз якраз, скажімо так, Трамп не очнувся, на жаль, чи на добро, його просто змусили. Або імпічмент, або він буде робити все ж таки, він буде голосом цього народу. Ясна річ, там він почав втрачати гроші, репутація, і, скажімо так, як завжди, своя рубашка ближче до тіла, і якось його Путін вже не впечатляє з його грошима, з його можливостями, або навіть тим, що він його може залякати. І тому, скажімо так, він зараз питається робити все можливе, але те, що він говорить, Трамп, гласить як спікер, це не він. Це не він, це, скажімо так, нація його через нього говорить. І не буде говорити, ну так, вони його здорово попросять, а крім попросить, знаєте, у мене багато хто питали, чи уб'ють Трампа? Кажу, на жаль, ні. І з нього не будуть робити мученика, а посадити можуть. Можуть. І ви знаєте, я навіть так десь ручки потираю, думаю, мабуть, би я цього хотіла. Ну, дуже би хотіла, щоб і Трамп, і Путін, вони не просто померли, а щоб вони помучилися. Оце хочеться найбільше. Тому, в принципі, зараз, скажімо так, пробуждення американського народу, вони, правда, це роблять для себе, але вони розуміють, що це їх врятує в першу чергу. І тому ми повинні так само пробудитися. Ми не чекати, що скаже Трамп, що скаже Путін, які перемир'я, що скаже Євросоюз. Нам треба пробуждатися, нам треба змінюватися, себе змінювати, своє піднімати, включати розум, включати стратегію. Ми ж не глупі, не глупа нація. Господи, у нас стільки, візьміть от нашу українську націю, по всьому світу українці правлять. Подивіться, у всіх є коріння саме українське. Лідери, актери, професора, научні діятелі. Значить, ну, нам гріх жалуватися. Може, треба прокинутися, може, треба згадати, хто ми є, може, трошки треба извилинами поворошити, може би, треба перестати чекати, поки манна небесна упаде з неба, а може почати діяти, показати Богу, що ми варті Його, щоб він пишався нами. Я в деяких ефірах наголошувала, робіть справу ніби для Бога, щоб він пишався, що гідні діти мої. І мало того, коли ви будете гідні Бога, ваші діти будуть гідні вас.
Все, що нас чекає, залежить, на жаль, або на добро від нас. Тільки від нас. І те, що ми будемо приймати, які рішення будемо приймати, буде залежати від нас. І, до речі, повертаємося опять до тої книжечки «В пошуках сенсу життя». Там є такий гарний момент, коли вже кінець війни, Віктор Франкл, знаменитий психолог, який написав цю книгу, на кому базується вся психологія, він пройшов всі, всі роки Освенцима, уявляєте? Хоча його дружина, його батьки в перший же день попали в газову камеру, але він не знав. І от там був момент, коли він там здружився з деякими людьми, і от коли вже підходили, я не пам'ятаю, чи там совєтські власті підходили, завойовували, чи польські, я не пам'ятаю. І почали вивозити тих бранців, ніби як в інший концлагерь. Але були тифозні люди хворі, і вони сказали, там скільки-то бажаючих людей, залиштеся тут, а ви останетесь тут, остальних ми перевеземо. Дали волю, німці дали волю вибрати. І він залишився, сам Віктор Франкл залишився, а друг йому каже, навіщо ти залишаєшся, вже перемога скоро, давай нас пусть вивезуть, нас все одно освободять. А він говорить, ти так і не зрозумів, я не бігу від смерті, я її не боюся. Якщо час прийшов померти, я помру. І ви знаєте, тих людей вивезли за поворот і всіх розстріляли. А, до речі, його освободили вместе з тифозними тими людьми. І він поїхав все ж таки в Америку, і він зміг ще одружитися і создати родину. Я до того, що не треба бігти, ми зараз говоримо, треба погоджуватися з тими умовами, треба віддати, аби вони нас не чіпали. На жаль, цього не буде. В моїх видіннях ще до того, як війна почалася, якщо ми будемо погоджуватися на ті умови, які нам дають, ми втратимо всю країну, а далі ми станемо країною Освенциму. Зможемо ли ми пережити? Не знаю, хтось може і переживе. Але чи зможемо після цього жити? Дуже важко. Тому зараз наразі у нас немає вибору, на жаль. Ми повинні йти тим шляхом, яким ми йдемо, як би нам страшно не було, як би нам тяжко не було, але зараз наразі це єдиний можливий варіант. Якщо ви забули, ми вже віддавали Крим, ми віддавали Донецьк, Луганськ. Хіба вони зупинилися? Ні, вони прийдуть до вас додому, заберуть ваш бізнес, заберуть ваших дружин, ваших дітей, вони вб'ють, не просто вб'ють, вони будуть довго вас знищувати. І тепер подумайте, чи ми готові погоджуватися на це? Я ні. А ви?
Тому вибір за вами, за нами. І тому ми не можемо зараз погоджуватися, які би сладкі умови не були, і це не та людина, не та країна, з якою можна домовлятися. І тому нам треба стояти на своє, нам треба підніматися, нам треба швидше прокидатися, своєю головою думати і створювати свої, не в кармани накладати, бо ви не зможете цим скористатися. Ніхто не зможе. Або ми разом вийдемо з тієї війни переможцями, або ми всі разом загинемо. Не буде таке, що ви заховаєтеся там. Це я говорю зараз для олігархів, для політиків. Бог вас знайде, де б вони були. Є вже у нас, як в Майамі, да, позгорали дачі наших політиків, вони втратили все. А що вони думали? Вони заховаються? Від Божого суда ніде не заховаєшся. Він знайде, де б ти не був. Тому 10 разів подумайте, можливо, прийшов час рятуватися, рятуватися всі разом.
Надихаюче, друзі, будь ласка, максимальний репост цього відео. Його мають бачити усі.
Якщо ви хочете дізнатися, як зробити енергетичну оболонку людини неїстівною для хижаків, підписуйтесь на канал "Мій Світ", натискайте дзвіночок і чекайте це неймовірне відео на каналі. А якщо ви хочете, щоб цей рік став найкращим у вашому житті, беріть участь у практикумі "Мій найкращий рік". А якщо хочете встигнути приєднатись до нас і почати практикувати в найкращий день року, пишіть нам зараз. Посилання на телеграм "Саморозвиток" в описі до відео.